Критики мистецтва, чи їх достатньо, чи вони кваліфіковані, і, бо це якраз той шар людей, які мали би коректно доносити про, про мистецтво того чи іншого художника або художниці.
Ну, етичність я мала на увазі в ком'юніті.
Ну, то я зрозуміла.
А, а критики, ну, це червонокри... червонокнижні представники істоти, та я не можу.
Істоти.
Мені іноді там не все подобається, що критик, наприклад, пише або критикиня. Я не можу собі навіть дозволити критикувати це, бо якось, ну, тим більше публічно, я можу там якусь незгоду висловити, тому що це настільки е- незахищений вид праці, вони настільки мало грошей отримують. Це, це настільки, це настільки важлива сфера, і це настільки незахищена сфера. Якби я була, не знаю, королевою Всесвіту, я би підняла гонорари за критику і за теорію просто величезно. Звісно, би ну, якби вимоги би піднялися, але це, це має бути оплачено. Тобто, мені здається, всі тексти, які у нас пишуться, пишуться всупереч. І є багато гарних, і у нас, мені здається, краще, але кількість загальна дуже маленька.
Угу.
Дуже багато моїх колег-художників жаліються, що мало виходить, взагалі не виходять ніякі рев'ю про їх виставках. Ну, і це художники якби першого ешелону. Ну, може бути, наприклад, один критик, який весь час пише, але він конкретно не зацікавлений в цьому художнику, це нормально, але ну, немає ще десяти критиків, які би могли написати, і виставка ніби не відбулася. Та? Вона відбулася, і е, пам'ятають тільки свідки е, і так далі.
Ну, маленькі новини, якась заміточка.
Ну, новина, да, новина це ж не, не те, це, по суті, прес-реліз.
Але не осмислювалась як, як
І я, да, я дуже переживаю за критику, я ніколи в камінь в той город не буду кидати, я дуже хочу, щоб навіть нехай вона буде жорстка, яка завгодно. Ну, ні, ну бувають, звичайно, казуси, бувають якісь конкретно неетичні речі, ну, слухайте, ну це скрізь буває, але я маю на увазі, що саме професійна критика – це, це те, що треба просто оберігати і не дихати, нехай воно розростеться.